Вітаю, дорогі друзі! Рад знову продовжити з вами йти першими кроками віри. Минулого разу ми з вами говорили про спасіння, про роль віри людини. Сьогодні проговоримо про наступний крок, який робить людина явно, показуючи те, що вона слідує за Господом Ісусом. Коли ми говоримо про слідування за Господом Ісусом, то ми безпосередньо починаємо говорити про хрещення. Дуже цікаво, дуже багатозначне, багатообразне явище – це зовнішнє виявлення внутрішнього процесу. Це виявлення того, у що вірить людина. Тому давайте спочатку по порядку. В Матвія, 28 розділ, 18-20 вірш, Христос дає останню настанову своїм учням і говорить: Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ми бачимо, що Христос доручає своїм учням навчати людей, робити їх учнями своїми, тобто, щоб вони вірували, і хрестити. Хрестити в ім'я своє, в ім'я Отця і в ім'я Духа Святого. І це доручення церква виконує вже понад 2000 років. В Марка в 16 розділі 15-16 вірш трошки розмежовується і робляться певні акценти. Давайте подивимося. І казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охриститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Якщо ви бачите дуже уважно, то віра і хрещення стоять поряд. Вони пов'язані одне з одним, вони мають певну цілісність. І якщо людина вірить, то вона й хреститься. Але тут я хочу зауважити, що друга частина говорить, хто не буде вірувати, засуджений буде. Не буде засуджений той, хто не хрестився, буде той, хто не вірував. Тому що хрещення є наслідком віри, а не навпаки. І тому ті люди, які приймають хрещення, які хрестяться в ім'я Господа Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, вони визначаються як ті, хто вже увірували. Це дуже важливо зрозуміти, і чим, можливо, ми відрізняємося від деяких християнських напрямків, тим, що ми сповідуємо, що хреститися може тільки той, хто увірував. Тобто людина свідома, людина, яка може розрізнити добро і зло, людина, яка може зрозуміти євангельську вістку і прийняти її, як пам'ятаєте, минулого разу ми говорили, відкрити цей лист, в якому описано оправдання наше, в якому описана оплата, яку вже здійснив Ісус Христос. Тому це доручення було дано самим Ісусом Христом. І тому ми його продовжуємо виконувати. Але є певні моменти, які нам потрібно розібратися. Нам потрібно розібратися в певній термінології, тому що існує цілий ряд слів, і нам потрібно зрозуміти, що вони означають. Почнемо з того, що грецьке слово, яке використовується саме в Новому Заповіту, це слово «баптізо». Це звичайне побутове слово, яке використовували, коли щось занурювали. Ну, наприклад, тканину фарбували і брали розчин фарбуючий, і туди занурювали нефарбовану тканину. Вона там деякий час знаходилася, просякалася цим розчином і таким чином фарбувалася. Це слово означало, використовували також, коли відбувалися різні ритуальні омиття, і ми про це трошечки згодом поговоримо. Тому слово баптизо, і тому конфесія називається баптисти, означає те, що хрестяться в свідомому віці, занурюються, і, як ми будемо згодом говорити, занурюються в самого Ісуса Христа. Наступне слово, яке є в українській мові, воно досить широко вживане. Деякі перекладачі його використовують, перекладаючи Біблію, це хрещення. Слово хрещення – це є калька з російської мови, хоча вона вже досить широко вживана, і тому варто на ній зупинитися, на цьому слові. Походить це слово від слова хрест. Тобто людина, яка бере хрест і йде за Ісусом Христом, то вона хреститься. Тобто вона бере на себе той шлях, за яким йшов Ісус Христос. І сам Ісус Христос хрестився, тобто взяв на себе хрест і пішов потім аж на Голгофу.
Тому слово хрещення теж використовується досить широко. Професор Іван Огієнко, перекладаючи Біблію, він використав ще одне слово, яке я зараз використовував, це слово хрищення. Мені воно дуже подобається, тому що воно багате значенням глибоким, тому що корінь цього слова є Христос. Тобто люди, які христяться, тобто вони стають християнами, послідовувачами Христа. Тобто вони занурюються в Ісуса Христа, вони стають просякнуті самим Христом, і вони далі йдуть за Ним. Тому христяться християни, тобто стають християнами, стають віруючими. Це, знову ж повторюсь, це зовнішня ознака внутрішнього процесу віри. Тобто людина, яка увірувала, яка змінила свій шлях, повернулася обличчям до Бога, почала слідувати за ним, вона приймає хрещення чи хрещення, беручи хрест і слідуючи за Ісусом Христом. Або стає баптистом, тобто занурюється в Ісуса і рухається за Ним. Хочу сказати, що саме хрещення чи розуміння про хрещення ми зустрічаємося з перших сторінок Євангелія, спостерігаючи за Іваном Хрестителем. Ми бачимо, що він хрестив людей, він хрестив самого Ісуса Христа. І хотів би буквально пару хвилин зупинитися на особі Івана Хрестителя. Я хочу вам нагадати, що Іван Хреститель був непростою людиною. Він був Богом призначений, щоб бути перед Христом, тобто приготувати перед Ним дорогу. Але за своєю родословною, за своїм походженням він був сином первосвященника. Захарій, коли служив перед жертвівником, в скинії святому святих, то йому тоді явився ангел, який звістив про народження Івана. Тому ми можемо розуміти, що Іван Хреститель мав би бути одним із первосвященників, коли прийшов би його час. Проте він обирає свій шлях служити людям не в храмі, а служити людям, як то кажуть, з надвору, на вулиці, в пустелі. Він проповідував людям, звіщав їм, щоб вони виправили свої дороги і повернулися обличчям до Бога. І люди приходили і хрестилися біля нього. Ось Івана, 3 розділ, 23 вірш, написано: Іван же теж хрестив в Єноні поблизу Салиму, бо то там багато води, і приходили люди і хрестилися. Він хрестив там, де багато води. Тому ми можемо зрозуміти, що саме процес занурення був як фізичний такий процес цього ритуалу.
Він хрестив людей, і люди хрестилися і приходили, щоб визнати свої гріхи. В Матвія 3:6 написано так: «І в річці Йордани хрестились від нього і визнавали свої гріхи». Тобто люди спокутували свої гріхи і символічно, визнаючи свої гріхи, вони занурювалися в воду, омиваючись. Це практика до цих пір використовується в Ізраїлі. Я буквально кілька слів скажу про цю практику. Роблять такі басейни спеціальні, де ритуально омиваються. Після різних різних ситуацій люди омиваються в подумках чи в молитві, згадуючи про те, що вони потребують очищення духовного від самого Бога. І коли ми дивимося на ці ритуальні омиття, то ми бачимо, що це відобразилося на хрещенні самого Ісуса Христа. Хочу нагадати, що було таких три типи омиття в храмі. До речі, в храмі був цілий басейн, і там омивалися люди, священники омивалися. Так ось, одна із омиття, коли мили, це милося люди, коли вони приносили жертви, коли проходили процес очищення. Коли гріх вони вчиняли, вони приносили жертву, а самі вони омивалися у воді. Це Левитам 14 розділ, 8 і 9 вірш. І це було пов'язано з принесенням жертви, і цю жертву приносили в спокуту за свій власний гріх. Разом з цим і сама жертва омивалася. Левита, перший розділ, 9, 13 вірш, 8 розділ, 21 вірш, говорить нам про те, що і жертва теж омивалася. Хочу нагадати, що коли Іван хрестив і Ісус Христос йшов до нього, то тоді Іван сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Тобто ми бачимо, що Ісус в даному випадку виконував роль як агнця, як той жертви, яка брала на себе вину тих, хто приносив цю жертву. Що цікаво, що ще був одне омиття, це коли було посвячення на служіння священників. Їх омивали спеціально ритуально, і це Левитам, 8 розділ, 6 вірш, там описується про це. І цікаво те, що це теж відображається на Ісусі Христі. Давайте прочитаємо Матфія, 3 розділ, 13-17 вірші. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?»
Тобто Іван визнає, що Христос вищий і начебто Христос мав би його посвятити на служіння. Але Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його, і охрестився Ісус зараз, вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це син мій улюблений, що його я вподобав. Ми бачимо, що Христос мав виконати якусь всю правду. А правда полягала в тому, що він мав прийняти всю повноту священства. Він мав вступити на служіння, і саме представник первосвященницького роду Іван хрестить Ісуса, омиває його, таким чином засвідчуючи, що готовий вступити на виконання місії, призначеної від самого Небесного Отця. Тому тут відбувається два одночасних процеси: омиття жертви і омиття первосвященика чи священника, який вступає в служіння. Тому ми бачимо, що оцей символ, що людина бере хрест і теж омивається, засвідчує про те, що вона теж вступає на служіння, вона починає слідувати за Богом, виконуючи його постанови, його волю, виконуючи його заповіді. Таким чином, ми бачимо, що Іван започаткував, і в англійській мові так і звучить Іван Баптист, Джон Баптист, да, українською Іван Хреститель. Це перші кроки посвяти людини, яка починає рухатись за Господом. І ось ми бачимо, що в новому заповіті, в церкві новітній набуваються нові змісти чи нові відтінки цього звичайного буденного, я б сказав би, ритуалу омиття, який був в ізраїльському народі. Він набуває особливого значення, особливої повноти, починає відображати різні характеристики. І от найпершу характеристику ми вже згадали, це люди визнають свої гріхи. Тобто вони визнають, що вони брудні духовно, їхнє серце брудне, а тепер вони стають чистими, чистими для Бога. Вони можуть тепер мати доступ до Бога, очистилися, освятилися. Коли ми дивимося на новий заповіт, то апостоли нам нагадують про те, що є кілька змістів. І найголовніше – це те, що в цьому є воля Божа. Лука, коли описує життя Ісуса Христа і описує, що Христос проповідував, і люди хрестилися, і в річці у Йордані, у Івана, то В цьому була воля Божа. Але люди деякі відкинули. Ось Луки, 7 розділ, 30 вірш. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестилися від нього. Це Божа воля, щоб людина хрестилася. Тобто вона повинна увірувати і як вияв своєї віри прийняти хрещення, тобто стати послідовником, вступити, так скажімо, офіційно вступити в ряди учнів Ісуса Христа, почати за ним слідувати, почати бути Його і належати Йому. І ось апостоли, роз'яснюючи оці всі багатство значення цього, говорять про кілька речей. Перша річ – це Галатам 3:27. Ось як говорить апостол Павло. «Бо всі ви, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Ви, мабуть, помічали, коли хрестяться євангельські віруючі, то вони зодягаються в якийсь білий одяг. І це певний символ. Звичайно, цей одяг не є досконалим, не є надто шикарним, надто білим, але це є такий натяк на те, що ми зодягнулися в Ісуса Христа. Це є відсилка до самого початку. Пам'ятаєте, коли Адам і Єва згрішили, то вони засоромилися. Вони почали соромитись власного тіла, настільки стид гріха огорнув їх. І вони вирішили приховатися своїми фіговими листочками, якоюсь травичкою. Це дуже схоже, як ми ховаємо свою провину перед Богом, перед людьми, своїми добрими справами. Але що зробив Бог? Він бере шкури якоїсь тварини і одягає людину. Він покриває цей сором, і людина тепер може сховатися за цими шкурами. Ми тепер бачимо, що ми можемо сховатися за Ісуса Христа. Ми в Нього зодягнулися, Він нас покрив, покрив наш сором, покрив наш гріх. Тепер, дивлячись на нас, люди можуть побачити не нашу гріховну природу, не мій гріх, не мою зіпсовану натуру, а можуть побачити Христа, який огорнув мене, в якому я знаходжусь, в якого я погрузився. І якщо я хрестився в Ісуса Христа, то я зодягнувся в новий чистий одяг. Про чистий одяг і про новий одяг ми бачимо, що дуже багато і в притчах, і в об'явленні написано, що будуть люди, які вибілили свою одіж в крові Агнця. Тобто ми зодягнені будемо в зовсім інший одяг, який абсолютно закриє всю нашу гріховність. Не тому, що ми заслужили це, чи ми стали достойниками якимось, а тому, що ми прийняли оце викуплення нашого Господа Ісуса Христа. Прийняли і прийняли це вірою. І тому ми тепер не в страсі суду, а тому, що видна праведність Ісуса Христа. Тепер вона стає зовні. І це дуже хороший такий знак для тебе і для мене. В Римлянам 6 розділ, 3-9 вірш описується ще один образ. Давайте прочитаємо. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми повинні поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Хочу звернути вашу увагу, що коли ми хрестимося, коли ми занурюємося в воду, то відбувається два таких процеси – занурення і потім встає людина. І я хочу звернути вашу увагу на те, що коли вона занурюється, то вона занурюється, наче помирає. Вона зникає для цього світу на якусь мить, а потім встає. Це є символи, які свідчать про те, що ми вмерли для гріха. Що наша стара природа, коли ми служили своїми руками, ногами, своїм язиком, своїми очима, своїми вухами, служили для зла, тепер це все занурюється в Ісуса Христа, занурюється в Його праведність і встає, воскресає для нового життя. Як ми помираємо для цього світу, так на мить скрившись під водою, таким чином ми померли для гріха і тепер стали для нового праведного життя разом з Ісусом. Це дуже важливо нам розуміти і важливо це прийняти. І коли ми хрестимося, ми саме про це звіщаємо, що нове життя почалось у нас, що ми народилися від Бога, що в нас нова природа, що ми Його діти, що ми оправдані, що ми помилувані, і тепер ми йдемо разом з Ним. Ми хрестилися в Нього. Апостол Петро пише в своєму посланні, в першому посланні Петра, 3 розділ, 21 вірш. Ще один образ, ще одне означення, яке є в хрещенні, того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер нас воскресінням Ісуса Христа. Ми бачимо, що хрещення – це елемент нашого спасіння, що приймаючи вірою і засвідчуючи це публічно, ми звершуємо таким чином своє спасіння, і ми бачимо, що це є обітниця перед Богом. Перед Богом ми обіцяємо добре сумління. Бог дав нам свій інструмент від себе, такий, який розрізняє добро і зло, і через який Бог нам говорить прямо в наше серце, в нашу душу і підказує нам той шлях, яким би ми мали йти. Він засвідчує нам про добре чи про зле. І ось коли ми приймаємо хрещення, ми засвідчуємо про те, що ми зобов'язуємось дослухатися до цього голосу, що ми зобов'язуємось слухати його. Це зовсім не означає, що віднині ми не звершимо жодної помилки, жодного разу ми не промахнемося і жодного гріха в нас ніколи не буде. Але це засвідчує про те, що як тільки гріх торкається нас, як тільки ми десь близько біля нього, сумління нам буде говорити, і ми будемо чути цей голос, і будемо реагувати. Ми будемо пильнувати, щоб воно зберігалося чистим, щоб ми його не спалили. Знаєте, як ото буває, предохранителі спалять і тоді якісь жучки накидують, підвергаючи небезпеці цілий будинок. Коли Бог дав нам це сумління, ми зобов'язуємось реагувати на це сумління і вчасно просити пробачення, вчасно приходити до крові Ісуса Христа і очищатися і вмиватися. Як Христос говорив Петру, омитому потрібно тільки ноги омити. Але потрібно це робити для того, щоб в повсякденному нашому житті, коли ми стикаємося з гріхом, очищатися. Це дуже схоже на певні такі нам знайомі заповіти, які ми укладаємо тут на землі. Ну, наприклад, шлюбний заповіт. Коли чоловік і дружина, знаходячись перед людьми і перед Богом, обіцяють одне одному бути вірними. Вони складають цей заповіт і залишаються вірними цій угоді одне між одним. Щось схоже відбувається між людиною і Богом, коли вона приймає хрещення. Вона якби підписує власноруч тим, що вона засвідчує вірою, коли хреститься, то вона засвідчує, що вона уклала заповіт з ним. Тепер вона слідує за ним, тепер вона Христова дитина, Христовий учень, Христовий послідовник.
Ще одне таке порівняння сучасне. Людина, коли йде до Збройних сил, в армію, і їй не одразу дають зброю. Їй дають зброю після того, як вона складе присягу. Тобто вона укладає такий певний заповіт, певну угоду зі Збройними силами країни. Тим більше, коли людина стає воїном Ісуса Христа, коли вона починає за ним слідувати, вона укладає цю угоду чи заключає з ним заповіт. Ось такі важливі пару аспектів заховані в самому цьому обряді. Коли ми звершуємо цей обряд, ми звершуємо його за Словом Божим в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли сам Христос хрестився, то Божий Дух зійшов у вигляді голуба і спочив на Ісусові. Таким чином ми бачимо, що сила Божа спорядила його для служіння. Це теж важлива частина, яка супроводжується з хрещенням, це те, що Дух Божий наповнює людину. Людина сповнюється, хреститься Духом Святим для того, щоб бути тепер в повній зброї, слідувати за Богом. Про особу Духа Святого ми будемо говорити наступного разу. Але зараз хотів би зазначити, що коли ми слідуємо за Христом, ми віримо в Нього, ми приймаємо хрещення, ми зобов'язуємося перед Ним слідувати за Ним і слухати Його голос, слухати совість. Ми також символічно помираємо для гріха і воскресаємо для нового життя. І також ми з вами одягнулися в Христа. Він тепер Його повинно видно бути в нашому житті, бо Він нас огортає, Він нас покриває. Кілька домашніх завдань. Як завжди, ми читаємо Слово Боже, регулярно читаємо Слово Боже. Друзі, ведіть щоденник, підкреслюйте в Біблії щось важливе і виписуйте собі в щоденник те, що вам запало в серце. Робіть це щодня. Друге завдання – вивчіть на пам'ять текст Марка 16:16. Хто вірує і охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Третє завдання – відкрите послання до Римлян, 6 розділ. І зробіть невеличке дослідження. Прочитайте і виділіть такі слова, як хрещення, а також слова, пов'язані зі словом смерть, і слова, пов'язані зі словом життя. Ви зробите таке порівняння для себе і побачите, наскільки глибокий зміст захований в хрещенні. І четверте питання особисте. Чи ти уклав заповіт з Богом?
Колись євнух, коли читав Слово Боже і йому пояснював Філип, то він задав питання, що заважає мені хреститись? Сьогодні питання до тебе, що тобі заважає хреститись? Якщо в тебе є щось, задай це питання своєму духовному наставнику, служителю, керівнику групи, щоб ви могли подолати ці перешкоди, і ти міг щирим серцем укласти заповіт з Богом. Нехай Господь благословить кожного з вас. До наступної зустрічі.